Жовтень – осінній майстер. У лісі всі знали, що жовтень – це справжній майстер, який приносить з собою останні теплі дні перед тим, як природа готується до зимового відпочинку. Щоранку він виходив на роботу з великим пензлем, фарбами і таємничою посмішкою. Одного разу він зустрів зайчика Вуханя, який ховався під кущем. «Чого ти тут сидиш, Вуханю?» – запитав жовтень. «Я боюся, що прийде зима і все стане холодним», – відповів зайчик. Жовтень лагідно усміхнувся і помахав своїм пензлем. Листя на деревах вмить засяяло яскраво жовтим, помаранчевим і червоним. Зайчик здивувався. Як красиво! Але що це означає? Це означає, що кожна пора року має свої подарунки, пояснив жовтень. Осінь дарує тепло останнього сонця, яке допомагає всім підготуватися до зими. Листя змінює кольори, щоб ти міг запам'ятати цей чудовий час. А земля вкривається опалим листям, щоб захистити коріння дерев від морозів. Зайчик побіг стежкою, дивуючись, як кожен куточок лісу змінюється під чарівним дотиком жовтня. Він побачив, як лісові звірі готуються до зими, а земля поступово готується до відпочинку. «Тепер я розумію, – сказав зайчик. – Жовтень – це час, коли ми повинні зібрати тепло і сили перед зимою, як ти збираєш ці прекрасні кольори для лісу. І жовтень залишив зайчика з новим розумінням. Кожна пора року важлива, і зміни, які приносить природа, готують нас до наступного етапу життя.